Українська греко-католицька церква та Василіянський чин святого Йосафата цього року відзначають ряд важливих річниць. З цієї нагоди у співпраці з викладачами та студентами Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова, пропонуємо вашій увазі цикл передач, присвячений видатним постатям Української церкви. Спеціальну рубрику продовжує серія передач, присвячена унійним київським митрополитам.
Дорогі радіослухачі, продовжуємо роздумувати над життям митрополитів Унійної церкви на основі історичних джерел, а зокрема праці отця Іринея Назарка, чину святого Василія Великого, Київські і Галицькі митрополити. Сьогодні ми поглянемо на постать митрополита Юрія Винницького. Існують скупі свідчення про життя майбутнього митрополита до його вступу в монастир. Знаємо, що походив з шляхетного роду Західної України. Його родина була досить заможною та поважна і мала посілості біля Перемишля. Один з його предків, Антоній Винницький, біля тисяча шістсот п'ятдесятого року був нез'єдиненим владикою Перемиської єпархії. Після нього на цей престіл вступив його племінник Інокентій Іван Винницький, який у тисяча шістсот дев'яносто другому році проголосив унію Перемиської єпархії з апостольським римським престолом. Другий брат Інокентія Винницького, Мартиніан, був візитатором всіх монастирів Перемиської єпархії. Майбутній митрополит Винницький при хрещенні отримав ім'я Гавриїл. У квітні тисяча сімсотого року вступив на новіціат до монастиря у Лаврові. Через деякий час після єрейських свячень король Август другий іменує його на перемиського владику у зв'язку із смертю владики Інокентія Івана Винницького, а папа Климент одинадцятий підтверджує цей вибір. У тисяча сімсот сьомому році, після смерті мукачівського єпископа Йосифа де Каміліса, владиці Юрію Винницькому, як найближчому єпископу до Мукачівської єпархії, надається статус адміністратора цієї єпархії. У своєму єпископському служінні владика Юрій виявив велику ревність у поширенні унії. Зокрема, привернув до унії шляхту, яка досі була нез'єдиненою. А вже тисяча сімсот восьмого року, після смерті львівського владики Йосифа Шумлянського, владика Винницький ще два роки адміністрував його розлогу єпархію. Цього ж року синод єпископів вибрав його митрополитом. Повідомивши про цей вибір папу Климента одинадцятого, Владика ще два роки не міг отримати від короля підтверджувального декрету через внутрішні державні суперечності. Після підтвердження свого уряду королем та складання митрополичої присяги митрополит Юрій Винницький висвятив Сильвестра Пішкевича на полоцького архієпископа, а також на львівського єпископа унівського архімандрита Варлаама Шептицького, першого із майбутніх трьох владик з роду Шептицьких. Перед тим майбутній владика Варлаам таємно приєднався до унії ще тисяча шістсот вісімдесят першого року, а вже у тисяча сімсотому році разом з єпископом Йосифом Шумлянським прийняв унію офіційно. Історик Ігор Скочиляс зазначає, що митрополит домагався повернення посілостей Галича як древнього осідка київських митрополитів у свою юрисдикцію. Про це свідчить його лист до Конгрегації поширення віри двадцять четвертого серпня тисяча сімсот десятого року, де він посилається на буллу папи Климента восьмого з тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року, яка наголошувала на єдності церков Києва і Галича. Адже всі митрополити після проголошення Берестейської унії носили титул митрополитів Галицьких. Однак ця справа в часи митрополичого служіння Юрія Винницького не вирішилася остаточно. Як вже згадувалося у попередній передачі, російський цар Петро Перший насильно вивіз луцького єпископа Діонізія Жабокрицького до Москви, а тому митрополит призначив на його місце адміністратором єпархії Кирила Шумлянського, який, однак, покинув унію та перейшов у лоно православної церкви. Щоб не допустити конфесійного конфлікту у Луцькій єпархії, митрополит Юрій Винницький гостро виступив проти дій Кирила Шумлянського перед королем Августом Другим. А папа Климент одинадцятий написав у цій справі до короля листа. У свою чергу, король видав універсал, який забороняв всім католикам будь-які контакти з Кирилом Шумлянським, і він виїхав до Московщини, де отримав єпископську катедру у Переяславі. Натомість у Луцькій єпархії чинним вважався владика Діонізій Жабокрицький, а після його смерті у тисяча сімсот шістнадцятому році луцьким ієрархом призначено Йосифа Виговського. У тисяча сімсот одинадцятому році митрополит Юрій Винницький висвятив у Самборі на Володимирсько-Берестейського владику Лева Кішку, а також Йосифа Левицького на єпископа Холмського. У час митрополичого служіння Юрія Винницького у тисяча сімсот восьмому році до унійної церкви навернулося Львівське ставропігійне братство, однак під умовою, що не буде підлягати львівським єпископам, а безпосередньо папі римському. Внаслідок допомоги ще Львівського ставропігійного братства унія у Львівській єпархії скріплялася. Внаслідок договору між королем Польщі Августом Другим та російським царем Петром Першим у тисяча сімсот десятому році проти шведів цар Петро виявив свою ворожість до унійної церкви, жертвами якої були полоцькі мученики, ченці Василяни за митрополита Лева Заленського. З іншої сторони, митрополит Юрій Винницький мав проблеми з латинським духовенством.
яке перетягало вірних унійної церкви зі східного на латинський обряд. Митрополит поскаржився на це апостольській столиці, яка одинадцятого листопада тисяча сімсот десятого року видала декрет щодо дотримання норм папи Урбана восьмого про рівність унійної та латинської церков та заборону переходити на латинський обряд. Хоч не всі єрархи цього дотримувалися, але були лояльними до вірних унійної церкви віленський владика Казимир Тимковський, львівський Іван Скарбик і луцький Степан Рупнєвський. Митрополит Юрій Винницький дбав також за освіту духовенства, надаючи чимало стипендій кандидатам на навчання у папську колегію отців театинів у Львові. Крім того, старався про створення єпархіальної семінарії у Перемишлі. Піклувався митрополит також за рівень монастирських шкіл. Окрім цього, під його проводом у тисяча сімсот тринадцятому році відбулася генеральна капітула Василянського чину у Вільні. Після повернення з Вільна, можливо, до Перемишля, митрополит важко занедужав і помер у селі Страшевичі під Самбором двадцять другого вересня тисяча сімсот тринадцятого року. Його мощі спочили у криптах монастиря святого Онуфрія у Лаврові. Митрополит Юрій Винницький боровся за скріплення унії, проявляючи чесноту розважливості. З великою завзятістю, але систематично та обдумано працював на Божій ниві. Завдяки своїй ревній праці прихилив до унії Львівське ставропігійне братство та шляхту. Піклувався митрополит і за нових новоєреїв. За даними метрики рукоположень, лише у Львівській єпархії митрополит Юрій Винницький протягом вересня тисяча сімсот восьмого травня тисяча сімсот десятого року висвятив п'ятдесят шість священників для душпастерських потреб. Варто відзначити його заслуги у піклуванні за освіту духовенства. Митрополит Юрій Винницький бажав бачити у своїй митрополії освічених священників, які мали б мудро проповідувати Боже Слово серед народу.